І ім'я сим жінкам-мироносицям назвала церков їм таке ім'я. Они носителі мира, носителі благословення, носителі силы Божої і радості духовної. Жінкы-мироносиці. Каждый раз, коли мы вспоминаєме жінок-мироносиць, то вспоминаєме ту історію. Она розказана одним інтересным чоловіком, монахом, што як у Царство Боже приходять люди, і привратник стоїть коло царськых врат і звідає: «Ты куды йдеш?» «Ідеме в царство». «А ты Бога знаєш?» «Знаю». «Ну, знаєш, заходи». Походить другый, третій і так дальше. І приходить жінка-мироносиця і йде до Царства Божого. Подивилася на привратника, улыбнулася, перекрестилася, а він їй каже: «Куды йдеш?» «Мы йдеме у наше царство». «А Бога знаєш?» А вона відповідає: «Господи, да хто тебе не знає? Мы тебе всі знаєме». Выяснилося, што попередні казали, што Бога знають, а Бога не впізнали. Не впізнали Бога. Многі і нині славляться національными релігіями, а Бога не впізнали. Не впізнають елементарно брата свого, б'ють. А щоб мож было бити, то по закону не можна. А якщо придумати, то московит, та значить мож бити. Хоча перед нами не московит, а обыкновенный громадянин України, в 100 раз кращий, чим тот лжепатріот. Однако йому нині дозволили московита бити. Ой, яка хитра ігра у словах. Як спомню, колись сталіністы били в селі людей, такых ґаздів, способных на землі робити, назвали їх куркулями. Ну і што? А признали, што куркуля треба бити. І цілоє село пішло бити куркуля. Як і нині в селі ідуть люди нецерковні бити кого? Московитів. А вони б'ють власных громадян, своїх односельчан, обезумівши у злобі. І тут на помочь приходять жінкы-мироносиці. Вони у всіх наших селах, по всій Україні, в Закарпатті особливо, держать церкви содержать церкви. На літургії бувають в большинстві жены-мироносиці, захищають церков жены-мироносиці, украшають жены-мироносиці. І тим підтвердила, що жены-мироносиці знають Бога. Чому в Україні ми не хочемо зміняти свою віру, свій календар? Бо ми знаємо Бога, знаємо, впізнаємо Бога. І хорошо впізнаємо сатанінські ігри в релігію, і потому отсікаємо. Господи, в сьогоднішній день сердечно молимося за жінок наших, жен-мироносицям, нашу красу у сім'ї, коли рождаються діти, сімейну любов, коли жінки-мироносиці самі одних із вірних, прекрасних, любящих жен. А іменно жінки-мироносці церковні, і прекрасні жони, і любящі, і мами, і бабки, даже прабабки. То краса нашої церкви, як на церкві крест, так у храмі білі платочки, котрі носять наші жени-мироносиці. Білий платочок – це воскресеніє, це чистоє серце, не поміняв я його, бо він символ святости, а я хочу остатися невіста Христова, махнувши рукою на сій блудний і розвратний світ. Ті, котрі ходять до церкви, то жени мироносиці носять мир у своїх серцях, розпространяють мир, благовіствують мир і інформацію о воскресшому. Господи, і наших сестер у нашому кафедральному соборі, і в нашому Ужгороді, і в нашій Карпатській Руси, в Закарпатті, да по всій Україні, Господи, благослови нині жінок-мироносиць. І Ти, Божа Мати, котра дала начало женам-мироносицям, благослови наших жен. Господи, молитвами Божої Матері награди їх радостю духовною, бо лиш так поступаючи, маючи в серцях жен-мироносиць повноту благодаті Божої, вони й туй з нами, діти Божі, жени-мироносиці, наповняючи повноту Церкви Христової, а у вічності віруєме, вони спознають Бога, одні з перших будуть наслідницями Царства Божого. Амінь.